Цікаві результати наступу Збройних сил України із червня по жовтень.
Что нам сейчас делать?
За ці 5 місяців було знищено у складі російських окупантів особового складу понад 93 тисячі, 1400 танків, 2350 БМП, 3700 артилерійських систем, 271 реактивну систему залпового вогню, 230 систем ППО, понад 3,5 тисячі автівок та 561 спецтехніку. Що ж, непоганий результат. Це означає, що було знищено повністю особовий склад та озброєння двох загальновійськових армій.
Колеги, мені здається, що кожен має займатися своєю справою. Пекар пікти хліб, водій трамвая керувати відповідним транспортним засобом, а міністр закордонних справ має займатися виключно своєю професійною діяльністю, яка в першу чергу пов'язана з комунікацією з нашими партнерами. Робити оцінки щодо того, що потрібно українським силам оборони, а від чого можна відмовитись, є визначена посадова особа. Міністр оборони, головнокомандуючий Збройними силами, начальник Генерального штабу. Я все ж таки вважаю, що не зовсім це компетенція пана Кулеби визначати, на які саме обміни готова пристати Україна заради того, щоб посилити власне збройні сили. Тому очевидно, що Кулеба є визнаним фахівцем, він добре знається щодо своїх компетенцій в питаннях закордонної діяльності чи наші комунікації із західними партнерами, але є речі, за які мають відповідати визначені посадові особи, які згідно зі своїм функціоналом за цим напрямком опікуються.
Далі до іншої теми, якраз до того, за що відповідає саме міністр оборони. Ось Рустем Умєров 4 листопада підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики. Концепція розрахована до 2028 року. Вона повинна гарантовано задовольнити потребу Збройних сил України в людському ресурсі під час війни, а також допомогти інтеграції в євроатлантичний безпековий простір та досягти взаємосумісності Збройних сил України зі збройними силами держав-членів НАТО. Скажіть, будь ласка, ця концепція, яку запропонував так Рустем Умєров, наскільки дійсно її можливо буде впровадити і наскільки вона взагалі реформує систему Збройних сил України?
Знову ж таки, тут йдеться про професіоналізм, адже те, що оприлюднило відомство, яке очолює пан Умєров, воно дублює фактично постанову Кабінету міністрів України, яка була видана півтора року тому назад. Нащо плодити ті ж самі документи, до речі, відповідно до постанови Кабміну нашої країни з 24-го року українська армія має перейти на контрактну форму проходження військової служби. Питань дуже багато, в тому числі щодо питань компетенції тих військових чиновників, які підписували та відповідно передавали на візування міністра оборони цього документу. Питання професіоналізму та питання того, чи насправді визначена посадова особа є в темі, і вони розуміються, що вона робить і заради чого вона робить, і чи не відбувається певного дублювання тих чи інших функцій, процесів та відповідно результатів.
Так, ще до однієї теми. Окупанти почали будівництво залізниці з Ростова через Маріуполь і Бердянськ до Криму. Про це повідомляють російські ЗМІ, там є відповідні світлини також опубліковані. На що це вказує? Є проблеми із логістикою в окупантів і наскільки, якщо вони дійсно є, будівництво цієї залізниці, на їхню думку, має їх вирішити?
Що є нинішня війна? Війна артилерії, абсолютно слушне зауваження, адже щільність артилерійського вогню, яку вчиняє ворожа армія, просто вражає. Перед початком повномасштабної навали на озброєнні у російського війська перебувало до 14 мільйонів снарядів. Зараз вони леву частину, понад 10 мільйонів, вже використали. Лише можемо уявити темп артилерійського вогню, який щодоби реалізовують ворожі війська, ворожі артилерісти. Нинішня війна – це війна дронів, і насправді інтенсивність використання цього типу небезпечного озброєння вражає. Найбільше за всі часи існування людства така кількість дронів різних типів та специфікацій використовується як ворожою армією, так і відповідно українськими силами оборони. Але ключове, що є визначальним фактором нинішньої війни, це війна ресурсів. І, звісно, від сталого та безперебійного постачання всього того, що потрібно для війська безпосередньо, що бере участь у бойових діях на лінії бойового зіткнення, залежить і результат на полі бою. Ворожа армія системно та методично нарощує свої логістичні зусилля, в тому числі за рахунок створення додаткових мереж залізничного сполучення, в тому числі щодо тієї, про яку ви згадуєте. Бо ворог розуміє, що від сталого та безперебійного постачання багато чого залежить на полі бою. Саме тому вони так само приділяють чимало уваги для забезпечення цілісності Керченського мосту, задіючи неймовірну кількість ресурсів, щоб захищати його з неба, з землі, з води та з-під води. Тож те, що зараз робить ворог, він вчиняє всі дії та заходи заради того, щоб кратно посилити свої бойові можливості. Це небезпечний прецедент, бо певне перегріте українське суспільство чи певна частина українського перегрітого суспільства ще й досі марить тим, що війна це ось-ось завершиться і завершиться українською перемогою, але ж бачимо, що не зовсім так, як нам того б хотілося, відбувається на полі бою, і проблеми, з якими дедалі частіше стикаються українські війська, воно пов'язано з тим, що у ворога ресурсів не бракує, і він має можливість нарощувати відповідно зусилля на визначених напрямках та рубежах. В тому числі він матиме таку змогу тільки ворог реалізує той самий план будівництва нової залізничної колії, яка серйозно зменшить час проходу залізничних ешелонів до визначених рубежів та ділянок. Це небезпечний прецедент і є над чим працювати усім складовим українським сил оборони для того, щоб зруйнувати ворожі плани щодо посилення своїх логістичних можливостей.
Ну, ця колія, принаймні якісь її відрізки, я так розумію, все одно будуть в зоні доступності чи крилатих ракет, які є наявні в Україні, чи, ну, скажімо, тих партизанів, партизанських рухів, які діють на тимчасово окупованих територіях, і ми неодноразово бачили, як вони руйнують, знову ж таки, плани окупантів, пошкоджуючи в тому числі і колії, так?
І тут ми повертаємось з вами до першого вашого питання з приводу того, чи доречно обмінювати системи ППО на ракети типу «Таурус» від німецько-шведських виробників. Бо зенітними ракетами край важко буде зруйнувати залізничні колії, які тягнуться від Ростова до Маріуполя, чи щонайменше «Таурусами» знищити те залізничне сполучення буде набагато краще, ефективніше і наслідки будуть більш руйнівними для ворожої логістики. Тому ще раз я підкреслю, кожен має займатися своєю професійною діяльністю саме в тій сфері, де він є професіоналом, де він є спеціалістом. І не треба коментувати ті речі, чи процеси, до яких жодного відношення за функціоналом та чи інша посадова особа не має жодного відношення.
Також Центр стратегічних комунікацій вказав на те, що в Криму вже не залишилося для російської армії безпечних місць. Сили оборони України неодноразово доводили, що можуть вражати військові цілі у будь-якій точці тимчасово окупованого Криму. Скажіть, будь ласка, наскільки це шкодить ворогу не тільки тим його військам і тим його складам з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, іншими важливими об'єктами, які знаходяться на тимчасово окупованому Кримському півострові, але, можливо, і на інших ділянках фронту, звідки ворог постачає, точніше, куди ворог постачає з тимчасово окупованого Криму якісь боєприпаси, можливо, людський ресурс, перекидає авіацію і так далі.